Гляньте но. Бачите чітко? Воно розчиняється. Дивіться. Це демо продавця. Ого, я купив це, щоб показати неправильний спосіб видалення плям. При плямах від олії ви зазвичай лиєте засіб тертя, але пляма лишається. Це псує тканину. Спробуйте нашу універсальну пасту для прання. Кілька рухів і чисто. Якщо ваш засіб так не діє, поверніть його негайно. Любителям білого це необхідно. Врятувало весь мій білий одяг. Бачите різницю? Ми довели, що працює, просто використовуйте. Тріть руками, періть у машинці чи замочуйте. Дивіться, біле стає білішим. Кольори яскравішають. Раз використаєте на формі, захочете прати все: рушники, наволочки. Для білого одягу, кросівок, видаляє стійкі плями. Для пожовклого замочіть на десять-двадцять хвилин. Обережно потріть плями, видаляє піт, їжу, вбиває мікроби, освіжає кольори та запах. Запасайтесь, південь зустрічає північ. Час минає безслідно, історії тьмяніють до незабутніх облич. Юна невинність у снах минулої ночі. Блукаючі душі в пекінському Хоухаї, самотні серця в пабах Ченду. Ранкове тепло прагне посмішки. Для плям, які Оксі не бере, це лиш трішечки. Не треба сильно терти. М'яке прання видаляє всі плями. Бачите магію? Наша універсальна паста для прання. На такі плями звичайний засіб не діє. Лийте скільки хочете, не допоможе. Лишається брудним. Прати знову. Тріть сильніше, не сходить. Пляма не зникає. Спробуйте пасту Фуньо, лише крапля. З концентрованими очисниками. Проста у використанні. Потріть трохи, пляма зникає миттєво. Лінь терти? Закиньте в машинку. Такий самий результат. Тепер завершимо. Бачите густу піну? Промийте чистою водою. Відкрутіть і перевірте чистоту.